Уявити сьогодні свою роботу без комп'ютера я не можу, адже зараз переді мною відкритий світ інформації, подій та явищ. Яким чином наші школярі відкривають для себе світ? Сьогодні у програмі.
A is for apple, A, apple. B is for ball, B, B, ball. C is for cat, C, C, cat. D is for dog, D, D, dog.
Це першокласники екологічного ліцею номер 24 Житомира, які сьогодні завдяки новим можливостям, що дає інтерактивна дошка, можуть зануритись у англомовне оточення у своєму класі та осилити англійську мову ще у початковій школі. Такі технічні новинки піднімають мотивацію дітей до такого рівня, що навчальний матеріал, яким би він складним не був, освоїться набагато швидше та легше.
Це ставить урок зараз на сучасний рівень. І, безперечно, використання дошки розширює можливості як вчителя, так і дитини. Ви уявіть собі, що час іде. І зараз кожен з них вдома має широкі можливості використання навіть того комп'ютера, будь-чого. Дошка – це будь-який малюнок, це і будь-яка гра, це і ось ті всі додаткові, роздаткові матеріали, які раніше вчитель використовував в обмеженій кількості. Зараз.
Використання таких технологій у навчально-виховному процесі сьогодні – це вимога часу, адже в період глобалізації інформація стає одним із найцінніших товарів. Для того, щоб навчитись знаходити, обробляти та оперувати інформацією, потрібен час, гроші та знання.
Навчальний заклад мав можливість дати дітям умови для того, щоб вони ці технології використовували. З цією метою, зокрема, вивчення з інформатики почалося вже з другого класу. І в п'ятому класі є уроки інформатики. Тобто, фактично, підготовка теоретична така здійснюється. Існує проблема технічна. Проблема полягає в тому, що більшість, ну, по-перше, комп'ютерної техніки, яка на сьогоднішній день є в навчальних закладах, зокрема Житомирської області, явно недостатньо. По-друге, вся ця техніка є не новою, тому що Значна частина її поставлялася в школи вже 10 і навіть більше років назад. Тому ті її можливості явно не достатні для того, щоб використовувати інформаційно-комунікативні технології під час навчально-виховного процесу.
Вирішити таку технічну проблему самотужки державі не під силу. Тому директори шкіл, батьківські комітети використовують всі можливості для комп'ютеризації навчальних закладів. Техніку купують і спонсори, і партнери по різним навчальним проектам, і благодійники. У 2010 році держава започаткувала національний проект «Відкритий світ», мета якого забезпечити сучасною технікою всі 17 тисяч шкіл України. І сьогодні цей проект набирає обертів.
На першому етапі визначено дві пілотні школи в Житомирській області, які вже отримали весь комплект необхідної техніки. Це Народицька школа і екологічний ліцей номер 24 міста Житомира. Ці школи були відібрані із великої кількості закладів, які виявили бажання до участі у проєкті.
Екологічний ліцей номер 24 міста Житомира – один із найбільших у області загальноосвітніх навчальних закладів. Комп'ютери, мультимедійні дошки та іншу техніку ліцей збирав у прямому значенні по крупинках досить тривалий час, тому звістку про участь у проєкті «Відкритий світ» як вчителі, так і учні зустріли натхненно.
Коли я побачила машини, вони нам кажуть, цей клас, фізика, хімія, біологія, математика, інформатика, 5 кабінетів, інтерактивне обладнання, ноутбуки для вчителів, нетбуки, планшети для учнів. Ці установки, ви, мабуть, може, й дивилися, акумуляторні, де на заправку ставлять. Це ж тільки мріять можна, це ж такі гроші. І ми вже такі раді були цим хлопцям, що привезли, ми їм дали кабінет, щоб вони тут ночували, бо на свята вони нам все це встановлювали.
Ну, тут якась у нас кут альфа. І тут якесь значення, оце у нас значення чого? Y, тобто синуса. А це у нас значення х, тут якась точка P альфа, тобто косинуса. Я пройду ось такий оберт і прийду в ту саму точку.
Завдяки проекту «Відкритий світ» школа отримала 14 нетбуків для вчителів, 30 нетбуків та 30 планшетів для учнів та 5 мультимедійних дощок. Школа також має 2 комп'ютерні класи, один для старшої та один для молодшої школи.
Для того, щоб сказати, що вони стали краще вчитись, треба провести, хоч би рік провчитись. Да? Ми працюємо півроку, хоч в відкритому світі ми працюємо третій рік.
Бо у нас до цього були пробні 2 роки пілотного проєкту, і ми працювали, і ми бачимо, що ті класи, які працюють з технікою, у них набагато вищий інтерес до навчання, і у них покращується навчання. А вже загальний такий висновок ми зробимо, коли хоч би рік провчимося і проведемо перший підсумок того, який є.
Учителі як початкової, так і старшої школи відмічають значне підвищення мотивації дітей до навчання. Використання мультимедійної дошки, комп'ютерів, планшетів дозволяє дітям оперувати тією інформацією, яку раніше вони могли знайти лише вдома в мережі інтернет.
Уроки стали більш насиченими, тому що користуватися одними книжками для сучасних учнів не досить цікаво. У нас з'явилося прагнення до того, щоб заробляти оцінки, нам більш цікавіше готувати на уроки презентації, ніж просто вчити матеріал за підручниками.
Тому що ми більше розуміємо і пізнаємо більше.
Ну, мені воно дає знання і знання. Вот. Я дуже люблю, дуже полюбляю дивитися там різні програми, вони дуже навчальні. Вот. Люблю там, ну, ці мовоньки, слова там різні.
Ну, взагалі це пришвидшує якби процес навчання. Ну, швидше сприймається, краще сприймається інформація, яку нам надає вчитель. Ну і взагалі, ну, простіше користуватися, коли є дошка. А то тому що коли, ну, без неї там вчителя дуже багато на звичайних дошках пишуть, а так все дуже швидко робиться.
Ну, мене приваблює все, що там є наукові програми різні, можна розгадувати задачі, писати приклади і грати в різні ігри.
А дома ти любиш сидіти за комп'ютером? Де цікавіше, вдома чи в школі?
Ну, в школі вчителька так не дозволяє, а вдома можна по-всякому. Ми заходимо, шукаємо якісь програми для уроку.
Для участі у першому етапі проекту «Відкритий світ» вчителі ліцею розробляли уроки із використанням відповідної техніки, і ці розробки надсилали до організаторів проекту. Кабінет фізики, хімії, математики, біології та інших предметів тепер обладнані сучасними мультимедійними дошками, які значно розширюють можливості як вчителів, так і учнів.
Ми отримали багато обладнання саме для викладання уроків фізики. Використання цього обладнання дозволяє побачити такі речі, які діти раніше не те, що побачили, а навіть збагнути про них не могли, так як набір компонентів він дуже чутливий. От. І те, про що раніше мені довелося сказати, діти, повірте, що це воно так. Зараз вони це все бачать безпосередньо на екрані. Можна побачити у вигляді таблиці, можна побачити у вигляді графіка, можна побачити у вигляді таблиці і графіка. І зрозуміло, що це серйозно мотивує дітей до вивчення мого предмету.
На сьогодні поки що існує категорія людей, для яких освоєння техніки завдання надтяжке. Але старше покоління вчителів ліцею із цією проблемою впоралось на всі 100%. Учителі навчались на спеціальних тренінгах, організованих засновниками проекту «Відкритий світ».
Зрозуміло, що якщо вчитель багато років працює в школі, читає один той самий предмет, він уже напрацьовує свою методику, і йому дуже великої підготовки для цього не треба, щоб провести урок. Да? Він бере книжку, бере свій конспект і йде. Якщо виявляється ця техніка, то вимагає від вчителя кожного уроку особливої підготовки. Урок треба підготувати, проект треба підготувати, доску треба підготувати, урок в програмі в певній, наприклад, якщо ти працюєш в смарт-програмі або в PowerPoint, треба підготувати. Тому не всі вчителі погодились працювати в цій програмі. На початку, коли нам задали цю техніку, були визначені класи, які будуть всі від 100% працювати по цій програмі. Ми зібрали вчителів і сказали, особливо вчителів, які мають уже вік. Ми вас вчимо, і ви переходите на цю систему роботи, або ви відмовляєтесь і не працюєте. І були такі вчителі, які сказали, ну їм уже по 60 років, що ми не будемо, ми книжка, крейда, міловий період – це наша, ми працюємо в тому стані і з технікою не йдемо. Але в основному наші всі вчителі працюють.
Вчитель молодших класів Ірина Бикова наголошує, що мультимедійна дошка допомагає засвоїти дітям той матеріал, який раніше проходили за 2-3 уроки. Крім того, учні мають величезні можливості для творчого розвитку.
Сам урок перетворюється, розумієте, їм немає коли відпочити, і вони зосереджені цілий урок, тому що дошка їх активізує, спонукає і дає широкі можливості. Їм цікаво, вони грають під час уроку. Ви ж самі бачили це. Ну, я, наприклад, мені довелося вчитися, я з великим задоволенням вчилася, вважаючи на мій вік. І я гадаю, що це сучасний час. Взагалі це зараз має бути в кожному класі.
Найголовніше питання – це психологія. Якщо людина не боїться і хоче, то ніяких проблем в цьому немає. У нас в нашому ліцеї достатньо обладнання для того, щоб кожен вчитель, у якого є бажання, освоїв цю техніку. Для цього потрібно не так багато часу. Потрібно тиждень посидіти спокійно. Якщо необхідна допомога, ті люди, які в цьому розбираються, завжди допоможуть.
Але яка б кількість техніки не використовувалась у навчально-виховному процесі, вона не може замінити учителя та старанність учня, а є лише допоміжним фактором.
Ні, це використовуються тільки деякі елементи на уроці. Спочатку йде робота, щоб їх навчити використовувати цю дошку, щоб вони по правилам її використовували. А потім вже я її використовую в деяких завданнях. Вони приходять там, вибирають стрілочками, да, вибирають відповіді, виконують, малюють. Наприклад, у мене на уроках інформатики можна перед усім класом хтось один практично виконає роботу в програмі.
Безумовно, успішність, ну, я не можу сказати, що вона кардинально зросла, але те, що є такі ситуації, коли клас весь сидить з відкритим ротом. Нещодавно була тема сполучення посудини, як працює Панамський канал. Анімація – це одне. Потім я знайшов там ресурси, ми бачимо всю цю картинку прискорену. А потім ще можемо зайти, подивитися через супутникову карту, да, супутникову карту і подивитись насправді, ось воно те, що ми щойно бачили. О, що, серйозно?
В учнів мотивація до навчання збільшилась, і діти переконані, що такі методи сприяють кращому засвоєнню матеріалу.
Да, мені подобається навчатися по цій дошці. Ну, тут там на цій дошці є багато програм, є такі ручки спеціальні, що можна там програмами, ну, слова вводити на українській мові. Нравиться, ну, подобаються ігри там всякі. Ось.
Якщо у нас в класі з'явилася дошка, ми почали краще навчатися. Вчитель за урок може подати більше інформації, ніж на загальній дошці. Він багато пише, малює на ній. І багато ми це все бачили, ну, тільки на малюнках в підручниках. А також зараз це все виводиться на великий екран, і всі ми можемо бачимо та користуватися. Наприклад, на уроки математики ми обчислюємо всякі рівняння та нерівності. Вибираємо, чи ти хочеш писати на звичайній дошці, чи на мультимедійній.
Перший етап проекту «Відкритий світ» охопив 54 школи з усієї країни. У Житомирській області участь взяли Житомирський екологічний ліцей номер 24 та Народицька гімназія. Засновники проекту акцентують увагу на тому, що для сільських шкіл комп'ютеризація та підключення до мережі інтернет завдання надтяжке, тому під час визначення учасників проекту значну увагу приділялось саме сільським школам.
Взагалі, на сьогодні ж питання стоїть про те, щоб 100% шкіл мали підключення до інтернету. На превеликий жаль, ми цього поки що досягнути не можемо. Але, скажімо, реалізація цього проєкту є таким певним стимулом, бо той, хто хоче потрапити в проєкт, він повинен забезпечити технічні умови для того, щоб цей проєкт реалізовувався. Ми, мабуть, були свідками спроби керівників проєкту підтримати саме от таку школу в Народицькому районі, да, який, мабуть, найбільше має технічні складності в тому числі з підключенням до інтернету. Але вони це зробили, і та техніка, яку вони отримали, вони сьогодні мають можливість її ефективно використовувати.
Цього року розпочався другий етап проекту «Відкритий світ». Тепер можливість отримати сучасну техніку має набагато більше шкіл.
На наступному етапі 2000 шкіл в Україні мають знову ж таки отримати все необхідне обладнання.
Кожна школа отримала можливість брати участь у цьому другому етапі. З цією метою кожна школа подавала відповідні документи про свої технічні можливості. Крім того, було проведено конкурс на створення відеороликів таких дітьми, які б показували їх зацікавленість у тому, щоб школа мала такі можливості сучасні. І на сьогодні проект «Відкритий світ» зупинився на кандидатах, які визначені, відібрані із тих, хто подав заяви. У нашій області це майже 50 навчальних закладів, половина з яких сільські, половина міські школи.
За попередніми даними, 46 шкіл Житомирської області отримають техніку. Серед них 11 із міста Житомира. Ми поспілкувались із директором школи номер 30 Житомира Тетяною Нечипорук, яка розповіла нам про шляхи школи до участі у проєкті.
Почули про відкритий світ, в тому числі і досвід 24-ї школи. І загорів весь колектив, просто забажав прийняти участь в цьому проєкті. Обговорили це питання і з дітьми, і з вчителями, і з батьками, створили творчу групу і прийняли участь в другому етапі проєкту «Відкритий світ». Там необхідно було підготувати відеоролик про школу. Цей відеоролик став таким творчим проєктом багатьох категорій людей нашої школи. Це учні, це учителі, це випускники, в минулому учні нашої школи і батьки. І вийшов гарний результат, ми стали переможцями.
Всі учасники проекту знімали про свої школи ролики. Діти, вчителі та батьки розповідали про те, чому саме їх школа має стати учасником проекту «Відкритий світ».
Готуючись до уроків, я шукаю інформацію на різних сайтах в мережі інтернет, використовую різні навчальні програми. Світ змінюється, і разом з ним змінююся я.
Це не то, що навіть легше, а це їхнє природнє середовище, це середовище дитини 21 століття. Вона вже в цьому живе.
Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах. Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Я так хочу до тебе.
Скільки мультимедійних дощок та комп'ютерів отримає навчальний заклад, поки що невідомо. Хоча техніка у школі і є, але для всіх її просто не вистачає.
Техніка, звичайно, є. Це є і два комп'ютерних класи. В одному класі комп'ютери, скажімо так, дуже старенькі, тому хотілося б там мати нові комп'ютери. Другий клас більш сучасний, там займаються старшокласники. Є мультимедійні проектори, ноутбуки, комп'ютери для адміністрації, для викладачів, але всього цього, звичайно, замало. Хотілося б, щоб така техніка була в кожному кабінеті, щоб кожен вчитель мав можливість користуватися мультимедійними засобами навчання.
Одним натисканням клавіші або дотику до монітора сьогодні можна знайти будь-яку інформацію, яку тисячі років збирали та систематизували вчені. Навчити наших дітей користуватись технікою та знаходити потрібний матеріал означає відкрити перед ними світ подій та явищ.
Мені здається, що не повинно бути метою, що забезпечити повністю всі навчальні аудиторії цією технікою. Це на сьогодні нереально. От, і не стоїть питання, щоб кожен урок проходив саме у такому форматі, скажімо, ну, з використанням інформаційно-комунікативних технологій. Я от буквально декілька місяців назад був у одній гімназії у Німеччині, от, і відвідав уроки, скажімо, за фахом я математик, я був на уроці математики. Цей урок проходить у кабінеті, ну, він проходив у кабінеті фізики, який, безумовно, обладнаний там відповідним устаткуванням, але із всієї мультимедії там проектор і дошка або екран, на який можна проєктувати, якщо вчитель щось хоче використовувати. Тобто навіть там питання не стоїть, що в кожному класі має все стояти, все там щось рухатися і так далі. Тому я думаю, що тут просто цей проєкт, він має стимулювати модернізацію нашої школи.
То на мету собі поставили кожен клас мати дошку. Кожен клас. Тому що ми бачимо зацікавленість дітей, ми бачимо, мотивацію до навчання зростає, а це саме головне, ми як вчителі і молоді, і вже з досвідом переконуються, що саме головне в навчанні – це мотивація. І хай він ще сьогодні не покращив навчання, не покращив свої знання, так будемо говорити. Але сьогодні одна із ключових завдань школи Це виховання життєвих компетентностей, тобто вчити дітей жити у тому дорослому житті, орієнтуватися, здобувати знання. Так от якраз в цьому плані воно вже відіграло роль, не дивлячись на те, що у нас ці кабінети функціонують з 1 вересня.
Out came the sun and dried up all the rain, and the itsy bitsy spider climbed up the spout again.